Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні з вами я, Богдана, без Тетяни, тому що я в себе вдома, і хочу поділитися з вами з нагоди 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка отакими двома порцеляновими чашечками, чи кухликами, чи горнятками. Ну, це точно не філіжаночки. Ці кухлики були випущені. Виробництво Довбиш, зараз покажу вам клеймо. Випущені з нагоди, яка це вже була, яка була річниця, з нагоди 150-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря. Тут дати 1814-1964 рік і слова Тараса Шевченка «Свою Україну любіть, любіть її». Також хочу показати Тараса Шевченка, також у нас отакий бюстик і отакий маленький кобзар. Що я хочу ще сказати про ці чашечки, з них ніхто ніколи не пив. Скільки я пам'ятаю, вони завжди стояли у нас серед книжок, але, на жаль, у зв'язку з переїздами вони обидві мають такі, ну, тут на відео не видно, але мають такі тріщинки, тому вони, власне, зараз представляють собою колекційну цінність. От. І ще хочу показати на верхній поличці два отаких кухлика. Також ніколи ми ними не користувалися, вони завжди так стояли для прикраси. Це васильківська майоліка, отакий дивоптах на них зображений. От. Власне, це все, що я хотіла вам показати. До побачення, все буде добре, пишіть свої коментарі, як вам таке відео неформатне, трошечки таке, не як завжди. Прорвемось, все буде добре, до побачення.